Бажаємо здоров'я. Отримали ось такі вітровочки демісезонні, відмінний варіант на весну та на літо. Абсолютно повністю вологостійкі, не промокають, з тканини нейлонової, колір мультикам, також вони будуть в пікселі в кольорі олива. Ось таким чином виглядають вони зсередини, присутні ось такі внутрішні кишені. Також є на блискавці з обох сторін, як бачите. Сама куртка утеплена тонким утеплювачем екопухом G-Loft. Дуже легка, вага куртки приблизно п'ятсот-шістсот грам, присутні велкро-панелі на бокових частинах рукавів і прорізні кишені ось такого плану. Кишені прорезинені, вологу також не пропускають, як бачите. Центральна блискавка також. Ззаді куртка виглядає ось так. Доволі зручний глибокий капюшон і приємний ось такий мікрофлісовий йде комірець. Кого цікавить, пишіть приват, замовляйте, розміри доступні від M по три ікс ель.